Добра мишка і горошинка. Котилася порожнім полем, самотня горошинка і плакала. Усіх забрали до комори, а мене забули, Залишили замерзати, де бідолашно подінуся. Котилася котилася, і гульк в ямку впала і ще глибше закотилася. Коли чує, Дивись, обід сам на стіл проситься. За столом сиділа сіра мишка і снідала, лускаючи пшеничне зернятко. Де я? спитала Горошинка. Та де? До мене в гості непрохано закотилося. От і обід буде. Хто ти? Боязко спитав Горошенко. «Я?» Мишка полівка, мишечка, мене так сусіди кличуть, бо я сіренька і гарненька. А тебе я десь бачила чи не на горішньому полі? Так, там багато моїх сестричок. Їх забрали до комори, а мене забули. Захисти мене, полівочку!» – жалібно попросила Горошинка. То як я тебе можу захистити? Чи я ж зумію? Зможеш, тільки в мене тепленько теплий, а навесні перед теплим дощиком посадив землю, до кущика нахили і дивись, як я рости буду, а до осені урожай збереш. А якщо я взимку їсти захочу, мишка стояла над горошинкою, взявшись у боки. А втомлена горошинка вже засинала. Взимку, коли тріщав мороз і хотілося їсти, мишка згадувала горошинку. Але, відкривши ковдрочку і подивившись, як солодко спить горошинка, знову накривала і йшла шукати іншу поживу. Якогось ранку сонячний промінчик дістався мишачої нірки. І залоскотав з плячого гришинку. Весна сплеснула в долоні мишка. То пора тебе садити, чи не так? Так, мишку, дякую тобі за добро і гостину, але почекай ще трішки. Нехай сонечко землю обігріє, а теплий дощик напоїть, і вона стане вогка і пухкенька. Тоді й сади. Грошинка ще дрімала. І тішилася сонячним промінчиком. Мишка вичікувала, коли впаде теплий дощик, аж сусідів зацікавила. Бо весь час висовувала голову з нірки, чи не йде дощ. Кого виглядаєш, Мишечко? – питаються сусіди. Дощику, та навіщо він тобі? Горошинку садитиму. Диви, яка в нас мишка господинька. І всі захотіли побачити горошинку. А в неділю, коли мишка зібралася на прогулянку, випав рясний теплий дощ, напоїв землю, зросив листочки на деревах. Мишка вичекала, коли сонечко зігріє землю і викотила з нірки горошинку. Лапками розгребла землю, зробила ямку і посадила горошинку. Дякую тобі, полівочку, тільки й встигла сказати горошинка. Кожного ранку мишка бігла дивитися, чи не проросла ще горошинка. Якогось дня полівка побачила прозорий паросток, що тягнувся до сонця, нагнула кущі — і пагінець потягнувся до нього, А невдовзі. Зацвів пахучими білими квітами, дивитися, як росте горошинка, збігалися всі друзі мишки. Вони задирали писочки вгору і водили довкола зеленого стебельця хоргоди. Вже й стручки зелені появилися. та так рясно, що мишка обіцяла всім сусідам по горошині. Росла горошинка півліта. А коли стручки стали жовтими і сміялися з пілими горошинами, мишка у червоному фартушку, повному гарних зернят, дарувала їх сусідам, які теж захотіли мати горошиний городець. Ростіть собі горошинки великі й маленькі, для дорослих і малят, для людей і мишенят. Півала мишка поліпка і дуже тішилася з того.